Якщо ви ще вагаєтесь щодо встановлення відеонагляду, ось 5 причин, чому це потрібно зробити саме зараз. Розумна автоматизація. Уявіть, ви підходите додому, і двері самі відчиняються. Камера впізнала вас по обличчю завдяки функції Face ID. Або ви під'їжджаєте до шлагбаума, він підіймається без карток і кнопок, бо камера впізнала ваш номер з функцією відстеження номерних знаків і знає: свій, можна пропустити. Більше не треба здогадуватись, що сталося. Зникли речі з під'їзду, хтось зачепив авто, або просто хочете знати, що відбувалося. Функція «Розумний фільтр» відстежить потрібні об'єкти і покаже вам лише важливі моменти. Безпека родини. Діти, літні батьки або навіть ваш улюбленець. Функція АІ виявлення рідкісного звуку, це може бути плач, крик або сигналізація, сповістить вас одразу, щоб ви могли швидко зреагувати. Це доступніше, ніж здається. Повноцінну систему для дому можна придбати від 10 тисяч гривень, а це інвестиція в спокій та безпеку на роки. Майбутнє за відеонаглядом. Де б ви не були, ваш дім під контролем без десятків зайвих сповіщень. Лише те, що дійсно важливо. Наважтеся вже зробити цей перший крок до безпечного дому вже сьогодні.